Ультразвукова навігація в лікуванні болю включає роботу з нервами, діагностичні процедури, терапевтичні процедури, нейроаксіальні процедури, ін'єкції в міофасціальні тригерні точки, внутрішньосуглобові ін'єкції. Застосування ультразвукової навігації під час виконання регіональної анестезії, анатомічні цілі. Самером Нарузом, в минулому це президент Американського товариства регіональної анестезії та медицини болю, були класифіковані в такий спосіб і поділені периферичні структури, аксіальні структури, м'язово-скелетні структури. Переваги ультразвукового контролю в терапії болю. Візуальний контроль просування голки в реальному часі, скорочення або навіть відсутність радіаційного опромінення, неінвазивна ідентифікація типової та атипової анатомії, унікальна можливість провести динамічне дослідження мети на відміну від флуороскопії, К Т або М Р Т. Однак на даний момент жодне дослідження безпосередньо не вказують на терапевтичні переваги ультразвукового контролю терапії болю. Але застосування ультразвуку логічно та виправдане з точки зору підвищення безпеки та ефективності. Також Самер Наруз запровадив рівні складності під час проведення інтервенційних процедур, проведених під ультразвуковим контролем. Ну, наприклад, найскладніші процедури в периферичному розділі – це робота з чревним сплетенням, аксіальної структури та роботи, пов'язані з блокадами в шийній області. Чи достатньо доказів для застосування ультразвукової навігації в терапії болю? Ультрасонографія і при інтервенційних методиках все ще нововведення, тому більшість публікацій зовсім нещодавні. Ці роботи відбуваються у багатьох, у багатьох центрах. Майже всі процедури, що пов'язані під ультразвуковим контролем, виконуються лише кількома досвідченими фахівцями з лікування болю. Які обмеження ультразвуку? Це є глибина проникнення, залежить від частоти датчика. З боку пацієнта контрастність тканин пов'язана зі змістом води, ожиріння, рівень підготовки медичного персоналу, який виконує блок, кількість пацієнтів для набуття певної кваліфікації може бути недостатньо. Деякі втручання краще не виконувати під ультразвуком. Особливості застосування ультразвуку в терапії болю. У терапії болю зазвичай працюють з окремими нервами, а не зі сплетеннями, як при регіонарній анестезії. Вигляд нервів на ультразвуковому зображенні може бути дуже різним. Необхідне глибоке знання анатомії. По-перше, це знання анатомії, по-друге, це сонанатомія. Але ультразвук відкриває відмінні можливості вивчення анатомії. Для візуалізації нервів малого розміру потрібна висока частота датчика дванадцять-сімнадцять мегагерц. Важливо врахувати глибину проникнення ультразвукового променю. Для роботи в деяких локаціях немає достатнього, можливо, немає достатнього досвіду.
Розглянемо деякі найбільш застосовані блокади в клініці Pain Management. Блок великого потиличного нерва може бути корисним при різних видах головного болю, а саме цервікогенної головної болі, потиличної невралгії, головний біль напруги. Анатомічні структури, які ми розглядаємо при проведенні блокади потиличного нерва. Їх дві. Це великий потиличний нерв, абревіатура ГОН, третій потиличний нерв, абревіатура ТОН або їх комбінація. Орієнтир при блокаді потиличного нерва – це є традиційний класичний блок по верхній потиличній лінії та, ну, можна сказати так, новий блок, орієнтир С два. Так виглядає картинка ультразвукової при виконанні традиційної методики. Те ж саме. Варіанти блокади великого потиличного нерва з іншого доступу, схематично показана площина, в якій розташовується датчик ультразвукового апарату і ультразвукова картинка. Третій потиличний нерв. Постановка датчика до шийного відділу хребта, теж показана схематично. Сонографічна картинка, бачите тон, суглоби шийних хребців. Те ж саме ми будемо спостерігати, розглядаючи шийні фасеткові суглоби. От так вони виглядають сонографічно. У нас більше цікавить не самі фасеткові суглоби, скільки їх іннервація, що здійснюється медіальними гілочками задньої дорсальної гілки спинномозкового нерва. Іменно ми будемо з ними працювати, так як ви бачите, medial branch це чотири, medial branch це п'ять. Далі. Зірчастий ганглій є структура, організована злиттям нижнього шийного і першого грудного гангліїв. Звідси назва його шийно-грудной вузол. Блокада зірчастого ганглію. Кандидатами на цю блокаду головним чином є хворі на складний регіонарний больовий синдром, наприклад, комплексний регіонарний больовий синдром першого типу. Ще на сьогодні актуальним стало використання блокади зірчастого ганглію при терапії посттравматичних стрес-розладів. Існує кілька методик блокади зірчастого ганглію. Це є варіант з анатомічними орієнтирами та паратрахеально під контролем флюороскопії. УЗІ-навігація вперше була виконана, описана Капралом в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, майже не так давно. Блокада зірчастого ганглію, можливе ускладнення. Ну, що потрібно підкреслити? Варіабельність розміру і розташування губку Шасеньяка, високий ризик проколу хребетної артерії. У десяти відсотків пацієнтів хребетна артерія в районі С шість не закрита кісткою. Також не візуалізуються інші судини, м'які тканини, щитоподібна залоза та стравохід. Техніка блокади подразумеває техніку вколу in-plane. За таку техніку кістка не є нашою ціллю. Мета є ж проміжок між мускулюс лонгус колію та передхребцевою фасцією. Ось як виглядає на даному, схематично на даному слайді.
Ось як складає картинка, УЗІ-картинка при блокаді зірчастого ганглію. От зірчастий ганглій на рівні С шість. Наступне. Синдром грушеподібного м'яза. Клінічні ознаки: біль сідничного, тягнучого та ниючого характеру. Біль може видавати в тазостегновий, крижово-клубовий суглобу, посилюючись під час ходьби. Багато таких пацієнтів на, на самом деле. Що ми можемо з цим зробити? Взаємне розташування сідничного нерва та грушеподобного м'яза мається порядка шести поширених варіацій. Існуючі техніки, які проводять в pain management, К Т або флюороскопія, також нейростимуляція. На флюороскопії е, видно сідничну вирізку, але не м'яз. Для візуалізації м'яза потрібно введення контрасту перед ін'єкцією, ну, наприклад, ботулотоксину. Переваги ультразвуку. Пряма візуалізація м'яза, навігація голки у реальному часі, підтвердження ін'єкції у м'яз або навколо м'яза. На слайді представлені варіанти положення датчиков ультразвукового сканера. Ну, соответственно, вы видите картинки при положении А, Б и С. Наступний блок – інтервенційні процедури під ультразвуковим контролем в поперековому відділі. Які обмеження можливі при маніпуляціях в цьому відділі? Артефакти від кісток, кут вкола ігли, тому бажано використовувати сонографічні голки, обмежена роздільна здатність в глибоких шарах, вузьке вікно зображення, анатомічні обмеження. Ось, які використовують при скануванні поясничного відділу хребта. Вот это вот білі стрілочки – це парасагітальні коси, ламінарний зріз. Блакитна стрілка показує нахил датчика по паравертебральний простір для отримання поперечного косого форамінального зрізу. Біла лінія – парасагітальний від поперечних відростків, жовта суглобові відростки в парасагітальній площині, чорна лінія остисті відростки по середній лінії, зелена лінія поперековий інтраламінарний простір, червона лінія поперечне сканування остистих відростків. Зараз представимо в виді сонографічних картинок. Парамедіальна сагітальна площина, фасеточні або дугоотрощаті суглоби і їхній варіант К Т контролю. Так виглядає парамедіальна сагітальна площина поперечної відростки, знайома тим пользователям ультразвука, хто виконує, наприклад, erector spinae plane block. Да? Вот таку картинку ми виглядаємо.
Парамедіальний косий зріз – це даний, в общем-то, прийом дозволяє нам заглянути в площину хребетного стовбура, так, і візуалізувати наступні там структури. Епідуральний простір, його передню, задню комплекс, в общем-то, жовту зв'язку, тверду мозгову оболочку. Поперечний скан, остистые відростки, вот это уровень остистых відростків так виглядає. Наступне зображення, поперечне сконтура, сканування інтерспінозис також дозволяє нам заглянути в простір внутрішнього хребтового каналу. Поперечні фасетові суглоби, ін'єкції. Як я вже раніше казав, нас не інтересує тільки сам суглоб, скільки е, структури, які іннервують цей сустав. Ви бачите блокаду медіальних гілок поперекових нервів схематично, і на слайді показано, як виглядає, собственно, сама ін'єкція. Ціллю определяється голка, располагается в бороздку між артикулярным суставом и трансверсус процесс соответствующего хребца. Що важливо знати при використанні ультразвукового контролю? Асептична техніка, по-перше, систематичне сканування, що дозволяє підтвердити нормальну анатомію та розпізнати структурні патології та анатомічні варіації. Візуалізація ключових структур, нерви, судини, плевра, використання доплера для ідентифікації судин, ідентифікація мети при поперечному та повздовжному скануванні, планування шляху голки, щоб уникнути травмування навколишніх структур, візуалізація просування голки в реальному часі, ін'єкція невеликої кількості препарату для тесту, якщо поширення рідини не видно, кончик голки або в судини, або поза площиною сканування. Далі.
Пане Олександре, ми попросимо трішечки пришвидшити.
Так, так, я вже закінчив.
Будь ласка.
Це можна не читати, ну, то, тому що от ще останній слайд. Оптимальний метод візуалізації для кожного блоку. Це є, скажімо так, рекомендації, вони можуть бути дискутабельними, але це результат опросу, опитування кількох спеціалістів в розділі альгології. Дякую за увагу. Все добре.